Входини двом родинам загиблих кіборгів справили в Кіровограді. Ключі від нових помешкань осиротілим родинам вручали напередодні Нового року, але для життя ці квартири були непридатні. За ремонт традиційно взялися волонтери. І нарешті вдови і діти спецпризначенців третього окремого полку переїжджають у відремонтоване житло.
Дворічна Марійка, донька загиблого спецпризначенця Дмитра Придатка, сама миє підлогу у своїй кімнаті.
А покажи, где у тебя будет стоять кроватка? А игрушечки, где ты будешь гуляться?
Мама ледве стримує сльози, дивлячись на дончине прибирання. І ще кілька місяців тому вона мріяла хоча б про косметичний ремонт, адже квартира, яку вдалося купити на виділені державою кошти, була в жалюгідному стані.
Конечно, довольна ремонтом. Что классно вообще. Скоро будем делать. Автономку, будем въезжать в квартиру, да, Дуся?
Не впоралася б із ремонтом у хрущовці і вдова військового розвідника Євгена Бурка Аліна. Це житло купили на вторинному ринку, обмежені сумою в чотириста тисяч гривень. Жінка не мала грошей навіть на матеріали для ремонту, бо сама виховує двох доньок. Наймолодша Марина народилася через півроку після загибелі батька. За кілька хвилин до смерті спецпризначенець дізнався, що в нього буде дівчинка, і дав їй ім'я. Нині Марині півтора року. Разом із старшою сестрою Ганусею, мамою та волонтерами вони справляють входини.
У вас тут все получилось, чтобы у вас все было хорошо.
Спасибо.
Всего вам наилучшего.
Мы вам желаем, чтобы в этой квартире вы были всегда счастливы.
Ремонти в обох квартирах зробили волонтери.
Все пришлось переделать, объединить туалет с ванной для того, чтобы было больше места для деток, чтобы было удобнее. Везде экономное освещение светодиодное. Это самое малое, что можно сделать для семей погибших ребят.
Ми, на жаль, не можемо повернути сім'ї дівчатам, але ж ми можемо стати їм на підмогу і стати дещо, ну, їхньою сім'єю. І допомогти їм хоча б в цих малих таких речах побутових.
Ще зо два десятки квартир родинам загиблих героїв останнім часом передала держава. Усі вони куплені на вторинному ринку і потребують капітального ремонту. Тому волонтери закликають усіх небайдужих долучитися до ініціативи і допомогти родинам героїв упорядкувати куплені державою квартири. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Т С Н, один плюс один.